Росіяни лякають українців черговим блекаутом. Майже половина енергетичної системи була пошкоджена російськими атаками минулоріч, коли Москва завдала ударів по електростанціях і трансформаторам крилатими ракетами та безпілотниками іранського виробництва «Шахед».
Можу впевнено сказати, що є об'єкти, які розвалили під нуль, і вони не підлягають відновленню. Лише будувати заново, і це не місяці, а роки. До того ж потрібні великі інвестиції.
За словами Коваленка, після відновлення система спроможна виконувати задачі з генерації та передачі. ДТЕК вже відремонтувала вісімнадцять енергоблоків, два розконсервували.
Є приклад серпня поточного року. В серпні багато генерувальних потужностей були ще на ремонті. І сам серпень був дуже насичений за споживанням на рівні зими. Велика кількість людей увімкнули кондиціонери, і таким чином споживання електроенергії різко зросло. Система витримала, усім було достатньо електроенергії. Для серпня це та історія, яка показує, що система готова, яка її стійкість – це вже інша річ.
Щодо стійкості системи, то російським окупантам цієї зими, як і минулої, не вдасться занурити Україну у тотальний блекаут.
Енергосистема абсолютно готова до проходження зими. Єдине, що може вплинути на блекаут або відключення – наслідки ударів і відповідні руйнування в системі. Ми не знаємо, чого очікувати від терористів, будемо реагувати по ходу. Вони прагнули довгого блекаута минулої зими, але програли. Так буде і цієї зими.
Також Галущенко зазначив, сьогодні енергетичні об'єкти краще захищені комплексами протиповітряної оборони у порівнянні з минулим опалювальним сезоном, краще готова до можливих російських обстрілів, ніж минулого осінньо-зимового сезону й телеком-індустрія, сказав віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Більшість питань щодо кількості генераторів і батарей для базових станцій вже вирішені, зауважив посадовець.
За цей час ці питання вирішені. Зараз регулятор провів аудит. Є у певних операторів проблеми у декількох регіонах, але батарей більше, генераторів більше.
Віце-прем'єр додав, оператори фіксованого зв'язку активно використовують технологію ікс пон, яка забезпечує роботу інтернету навіть за відсутності електроживлення.